Вітаємо! Ви слухаєте подкаст «ПрацяПлюс» – спецпроєкт Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці. Традиційно про складні речі простими словами. Сьогодні обговоримо тему, яка близька кожному працівнику – надання щорічних відпусток. Разом зі мною фахівчиня відділу з питань праці управління інспекційної діяльності у Сумській області Юлія Михайліченко. Пані Юлія, вітаємо!
Добрий день, дякую за запрошення.
Розкажіть, будь ласка, які державні гарантії має працівник у питанні відпусток?
Законодавство України гарантує кожному працівнику право на відпустку для відновлення працездатності, зміцнення здоров'я, задоволення особистих потреб, виховання дітей тощо. Основним нормативним актом у цьому питанні є Закон України про відпустки. Відповідно до нього право на відпустки мають усі громадяни, які перебувають у трудових відносинах з підприємствами, установами, організаціями, незалежно від форми власності, а також ті, хто працює за трудовим договором у фізичної особи.
Чи відбулися якісь зміни в законодавстві про відпустки останнім часом?
Так, з 24 грудня 2023 року набрали чинності зміни, які суттєво вплинули на порядок надання відпусток. Наприклад, максимальна тривалість відпустки без збереження заробітної плати за сімейними обставинами тепер становить не більше 30 календарних днів на рік. Крім того, час перебування у відпустці без збереження заробітної плати не зараховується до стажу, що дає право на щорічну основну відпустку. Якщо тривалість щорічної основної відпустки становить більше як 24 календарних днів, надання невикористаних у період дії воєнного стану днів такої відпустки переноситься на період після припинення або скасування воєнного стану. Також, відповідно до змін, тепер за рішенням роботодавця невикористані дні такої відпустки можуть надаватися без збереження заробітної плати.
А чи можуть працівники, які були мобілізовані, отримати компенсацію за невиконану відпустку?
Якщо працівник був призваний на військову службу, він може отримати грошову компенсацію за всі дні невикористаної щорічної відпустки. Це стосується й додаткових відпусток для тих, хто має дітей або повнолітню дитину з інвалідністю. Але важливо, щоб заява на отримання компенсації була подана не пізніше останнього дня місяця, в якому працівник звільнений від роботи через мобілізацію.
А як щодо одноразової оплачуваної відпустки при народженні дитини?
Це ще одна важлива зміна. Така відпустка надається не пізніше 3 місяців з дня народження дитини. Вона є оплачуваною, і це ще один крок у напрямку підтримання працівників, які стають батьками.
Дуже цікаво, а чи є якісь особливості в наданні відпусток працівникам, які беруть участь у спортивних змаганнях?
Так, законодавство передбачає, що працівникам, які беруть участь у всеукраїнських або міжнародних спортивних змаганнях, може надаватися відпустка для підготовки та участі в них.
Її тривалість, порядок і умови визначаються трудовим або колективним договором.
Чи передбачено законодавством України обмеження щодо поділу щорічної відпустки на частини?
Так, законодавство передбачає можливість поділу щорічної відпустки на частини, але за умови, що одна частина цієї відпустки буде не меншою, ніж 14 календарних днів. Решта днів може бути використана в інший час, погоджений між працівником і роботодавцем. Це робиться для того, щоб працівник міг якісно відновити свою працездатність і відпочити. Важливо також зазначити, що поділ відпустки можливий лише за взаємною згодою сторін.
Чи має право роботодавець відмовити у наданні щорічної відпустки? Які для цього можуть бути підстави?
Так, роботодавець у період воєнного стану може відмовити працівнику у наданні будь-якого виду відпусток, крім відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами та відпустки для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, якщо такий працівник залучений до виконання робіт на об'єктах критичної інфраструктури, робіт з виробництва товарів оборонного призначення або до виконання мобілізаційного завдання або замовлення. Також у період воєнного стану надання працівнику щорічної відпустки за рішенням роботодавця може бути обмежено тривалістю 24 календарних дні за поточний робочий рік. Проте це є правом роботодавця обмежити щорічну відпустку та не є його обов'язком.
Як діяти працівнику, якщо роботодавець не дотримується законодавства і не надає щорічну відпустку або її компенсацію?
Якщо працівник зіткнувся з порушенням своїх трудових прав, першим кроком має бути офіційне звернення до роботодавця, бажано в письмовій формі. У разі відсутності реакції варто звернутися до профспілки, якщо вона діє на даному підприємстві. Крім того, працівник може звернутися до Держпраці або до суду для захисту своїх трудових прав. Для цього потрібно зібрати всі необхідні документи, що підтверджують факт порушення, наприклад, копії заяв про надання відпустки, відповіді роботодавця тощо.
Пані Юлія, дякуємо вам за вичерпні відповіді. Це була дуже змістовна розмова. Це був подкаст «ПрацяПлюс», спецпроєкт Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці, де ми говоримо про складні речі простими словами. Почуємось у наступних випусках.